шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Вінниця відбувся інформаційний тренінг для представників ЗМІ на тему «Децентралізація в дії». Метою такого заходу стала необхідність популяризувати реформу про добровільне об'єднання територіальних громад та донести її переваги до населення області.
Для нас сьогодні реформа є ключовим завданням для того, щоб ми обов'язково провели всі ті заходи, які дадуть можливість змінити ситуацію в державі. Про що йдеться? Перш за все, децентралізація. Це передача повноважень і ресурсу від центру до області, до району, до територіальної громади на користь останньої. Там, де повинно вирішуватися дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків публічних послуг жителів територіальних громад.
З таких джерел, як газети, радіо, інтернет та телебачення, інформація пошириться швидко, і у людей з'явиться альтернатива до того, що говорять політики. Вінницька область є першою, хто запропонував ідею запровадження цього закону в Україні. На прикладі Польщі прослідковуються позитивні результати та зміни після подібного об'єднання громад.
Цивілізований світ довів якраз вірність таких пріоритетів, коли є територіальна громада і самодостатньою, ефективною в своїй діяльності, і люди розуміють, що від них залежить перспектива розвитку територіальної громади, ну і саме головне – це отримання тих послуг, які вкрай необхідні для вирішення тих проблем, життєвих проблем для кожного мешканця.
З усіх положень проекту цього закону можна виділити основні, що є найбільш цікавими для тих громад, що будуть об'єднуватись. Наприклад, якість та доступність публічних послуг, що надаються в об'єднаній громаді, не можуть бути нижчими, ніж до об'єднання, або адміністративним центром є населений пункт, розташований найближче до географічного центру об'єднаної території. Органами самоорганізації населення є не менш як третина членів відповідної територіальної громади. Недоліком цього закону є те, що для його запровадження треба від шести місяців до одного року і більше. Інформація з різних джерел. Під час зустрічі один з організаторів та прихильник цього закону Сергій Пилипович Татусяк підвів своєрідний висновок: без зміни моделі влади розвитку для України немає.
Зрозуміло, що ні в які часи Владу, ресурси добровільно не віддавали. Якщо надіятись на те, що тільки по чиїсь добрій волі все-таки ця реформа пройде, я не вірю, і цивілізований світ довів, тільки потрібно обов'язково мобілізовувати зусилля безпосередньо з рівня територіальної громади.